Власне, я сам з Черкас, навчався я на інженера-конструктора механіка. Це не зовсім візуалізація, але тим не менш гарна база для того, щоб починати щось нове, щось цікаве і не загубитися в ньому. Власне, займаюся цією справою нинішньою візуалізацією біля п'яти років, і останній рік я займаюся менторством. І, власне, просто зараз я знаходжусь в кабінеті, де ми навчаємо нових людей, і вже зараз навчається нових дванадцять спеціалістів. Досить цікава сфера, варто себе спробувати, але до цього ми повернемося трошки пізніше. Дуже цікаве, складне чи просте, важко сказати, запитання, бо воно неоднозначно, воно і змінилося, і не змінилося. Для сфери C G I це величезний плюс в тому, що вона не прив'язана до якогось місця, тому ці зміни по ній, напевно, вдарили трошки менше, ніж по інших сферах. Але, тим не менш, зміни є, і це м, зачепило всіх. Власне, чим це зачепило? З самого початку, з двадцять четвертого люди почали від'їжджати до інших місць, багато компаній релокейтились в інші міста, в інші країни, і також наші спеціалісти зараз розкидані по всьому світу. Але, тим не менш, плюс нашої професії в тому, що ми можемо працювати будь-де, в будь-якому місці, навіть якщо ти сидиш на морі з ногами в водичці, то можна на ноутбуці вже якось працювати. Це дуже добре. Насправді, з тих часів дуже багато людей повернулися назад, і наша компанія зараз працює фактично в повному обсязі, і я не можу сказати, що ми сильно просіли в цьому. Я вважаю, що зараз ця галузь дуже-дуже актуальна, цікава і потрібна, власне, країні, і вона зараз генерує досить великий обсяг бюджету, за яку, за рахунок якого живе наша країна. Так, раніше ми працювали з російськими замовниками, їх було небагато, але тим не менш вони були. Зараз не працюємо абсолютно, у мене жодного російського замовника зараз немає. І, е, наскільки я розумію, це стосується не лише мене чи нашої компанії, а це взагалі всього е, нашого ринку. Ми також зараз не працюємо не лише з цими клієнтами, але і з бізнесом з Росії. Наприклад, це можуть бути фотостоки, це будуть бази моделей тощо. Зараз ми працюємо дійсно з світовими великими компаніями, які знаходяться поза Росією, і можу сказати, що цього матеріалу цілком досить для того, щоб можна було зробити якісний, класний контент.
З двадцять четвертого лютого багато наших спеціалістів не тільки переїхали в інші міста чи країни, вони також, деякі з хлопців пішли безпосередньо на фронт воювати, і вони показали себе з кращого, з кращої сторони. Вони не тільки спеціалісти з візуалізації, вони візуалізують наше майбутнє і надихають нас до кращого. Крім того, ми їм активно допомагаємо. Наша компанія також заснувала благодійний фонд Save Kyiv, який допомагає не лише нашим бійцям, нашим воїнам на передовій, але також допомагає і звичайним людям, і лікарням. І е, кожен з нас е, робить свій посильний вклад до цієї справи. І ми, і наші клієнти, ми підтримуємо цей фонд, а він підтримує нас усіх. Крім того, ми, як спеціалісти, намагаємося приймати участь в усіх важливих для України проєктах для по відновленню. Власне, зараз є проєкт Recreate U A, і також наші роботи є в цьому проєкті, вони вийшли до фіналу. Власне, у мене зараз робота основна – це менторська, але тим не менш я беру роботи і як спеціаліст, виконую дійсно замовлення наших клієнтів з усього світу. Крім того, також навчаю нових спеціалістів, навіть просто зараз, як я про це й казав. І е, роботи не стало менше, я б сказав, що, можливо, навіть стало більше. Після двадцять четвертого числа ми бачимо дуже велику активність наших клієнтів, колег з усього світу, і е, вони нас дуже підтримують і намагаються навпаки нам поставити більше роботи, е, підтримувати нас в тому плані, щоб ми завжди були актуальні і цікаві для всього світу. Я думаю, що зараз ринок C G I в Російській Федерації зазнав великого спаду, він значно зменшився, тому що більшість клієнтів, які працюють в усьому світі, вони зараз більше замкнулися на свій внутрішній ринок або на ринки, які не пов'язані з російськими компаніями. Там є величезний відтік, і лише топові спеціалісти, вони зараз можуть знайти собі нормальну роботу, або вони вже виїхали і працюють на інших зарубіжних компаніях, або вони працюють віддалено, але знов-таки на зовнішній ринок. З середнім та початковим рівнем спеціалізації роботи стало значно менше.
Щодо софта в Росії, власне, зараз ми бачимо ситуацію, коли великі ай ті-компанії виходять з даного ринку. Ми вже бачили, як компанія Autodesk, яка виробляє три ді Max, виробляє AutoCAD та інші великі програмні комплекси, вже пішла з російського ринку. Також зараз виходить компанія Microsoft, якій належить дуже багато різних продуктів. Також навіть криптобіржі долучаються до цього, вони блокують акаунти російських користувачів. Тому в плані софта зараз ситуація досить напружена для Росії, в тому плані, що він, якщо є, то він, напевно, не ліцензійний. Ліцензійний оновлюваний софт зараз стає там дещо проблематичним, і е, Україна, я думаю, на себе зараз забирає досить значну частину замовлень, які раніше йшли на той ринок. Ну, перш за все, як не дивно, це все ж таки отримання зарплати, і це на даний момент досить актуальне питання. В ай ті-сфері зарплати і раніше були досить високими, і зараз вони тим не менше залишаються високими, хоча є, можливо, деякі просідання по різним компаніям, але цей сектор працює, перш за все, на світову економіку, це не внутрішній ринок, тому тут просідання значно менше. Також, напевно, цікавою перевагою буде це отримання зарплатні в валюті, яку ми можемо виводити з міжнародної системи в нашу, в наші банки в зручний для нас час, конвертувати тоді, коли це для нас зручно. Саме зараз така ситуація, що багато людей дійсно втратили роботу, не знають, чим зайнятися, і якщо їм хоч трошечки це цікаво, то якраз мають шанс спробувати щось нове. Якщо вам хоч трошки це цікаво, вам обов'язково це вдасться. Головне – це ваша наполегливість. І це вам дає перспективу, впевненість в завтрашньому дні. Крім того, хотів би ще сказати, що чому не варто цього боятися. Якщо хтось думає, у нього не вистачає досвіду, це ніщо. Насправді просто зараз навчаються люди, які були хтось баріста, хтось перукар, хтось продавав нерухомість. І ці всі люди були дуже далекі від нашої спеціальності, але зараз їм цікаво і у них все добре виходить. Вийде і у вас.